Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман пообіцяв відстоювати інтереси бізнесу перед нашими контролюючими органами. На зустрічі з провідними вітчизняними компаніями, яка відбулася за підтримки Т П П України, високопосадовець заявив, що час репресій проти підприємців минув. Відтак, дві години особисто розбирав суперечки між бізнесом і держорганами. Найбільше традиційно дісталося податківцям. На виправлення ситуації Гройсман дав Д Ф С місяць. Увагу прем'єра привернула і ситуація навколо Т П П України.
Премьер-министр э, знает об этой ситуации. Э, он ее считает недопустимой с точки зрения вмешательства э, органов, э, государственных органов, вмешательства в деятельность торгово-промышленной или как э, общественной организации. Премьер-министр очень решительно настроен, чтобы навести порядок э, в таки- такой важной сфере, как э, налоги, как э, э, таможня. Это дает надежду на то, что те многочисленные обращения, которые идут к нам в торгово-промышленную палату, будут системно рассматриваться и э, будет более тесное взаимодействие между органами власти и э, э, торгово-промышленной палатой, бизнес-ассоциацией.
Приходить туди, де працює, де створюють національний продукт, де нормально працює ритмічно підприємство, і починають до нього мати якісь претензії. Це мені нагадує, як казали, да, що і до стовпа можливо підійти і дати йому якісь претензії. У нас це використовують до, по відношенню до українського бізнесу.
Також голова уряду наголосив на необхідності своєчасного повернення П Д В, ліквідації сірих схем на митниці та припинення переслідування платників податків з боку силовиків. Бізнес має господарювати за правилами, а держава гарантувати йому сприятливі умови і дотримання законності.